Як із METRO FAST LINE робити покупки швидко та без зайвих турбот? Сучасні технології значно полегшують життя та допомагають усе тримати під контролем. І можна встигнути розрахуватися навіть до закриття Т Ц під час повітряної тривоги. Зараз буде дуже цікаво та повчально. Крок перший. Завантажте та відкрийте на своєму телефоні застосунок METRO FAST LINE. Оберіть будь-який візок та зіскануйте його Q R-код за допомогою застосунку. А якщо ви запланували оптокультурну закупівлю, то ви можете взяти до трьох візків одночасно. Лише виберіть пункт управління візками. І перш ніж перейти до покупок, за допомогою застосунку зіскануйте свою карту клієнта, фізичну або електронну, або введіть її номер. Ну що ж, тепер можна до торгової зали, щоб оптокультурно закупитися. До речі, лайфхак від мене. Візьміть одразу пакет чи сумку та відскануйте її, щоб зручно пакувати товар. Перш ніж покласти обраний вами товар у візок, його потрібно відсканувати у застосунку. Ваговий товар спочатку зважте, а потім зіскануйте стікер. На екрані застосунку відображається інформація про кількість товарів, яку можна змінювати, натиснувши на кнопку плюс чи мінус. Якщо ви передумали брати якийсь товар, то просто свайпніть по ньому пальцем справа наліво та перемістіть у віртуальний кошик, а товар поверніть на поличку. Що ж, обрали все необхідне, тоді прямуємо до касової зони FAST LINE. Та клікаємо на зображення кошика в застосунку на екрані смартфона. Далі візок з товарами потрібно відвести на платформу, щоб звірити їх вагу з відсканованими товарами у застосунку. Тому важливо, щоб на платформі нікого і нічого зайвого не було. Для підтвердження покупки відскануйте Q R платформи. Зважування займе всього кілька секунд. У разі виникнення питань вам допоможе помічник на касі FAST LINE. Перед тим, як перейти до оплати, відскануйте свою картку клієнта. На екрані з'явиться весь перелік товарів вашого кошика. Оплатити покупку можна самостійно банківською картою. Якщо у вас є ваучер або ви хочете використати декілька карток, вам допоможе співробітник METRO. Усе готово легко, швидко і без зайвої метушні. І просто забирайте уже спаковані продукти з візка. До зустрічі в METRO!